Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. В Україні стартує проект рекультивації земель, пошкоджених незаконним видобутком бурштину. Урядом ухвалене рішення, яке дозволить протягом п'яти років відновити ліси. Про це під час прес-конференції в інформаційному центрі «Уніан» зазначив очільник області Олексій Муляренко. Так, відповідно до встановленого порядку, на пошкоджених ділянках поліських земель буде здійснено довидобуток залишків бурштину, після чого проведено комплекс робіт з рекультивації та цих територій. Також, за словами очільника, це перший крок до легалізації видобутку бурштину, адже виконавцями пілотного проекту будуть саме державні підприємства «Бурштин України» та «Укрбурштин». Пріоритет при отриманні підрядів на розвідку, видобуток, переробку бурштину в ювелірну продукцію отримають місцеві громади та компанії, зареєстровані на цих територіях. Таким чином, реалізація цього проекту дозволить вже протягом п'яти років відновити тисячі гектарів знищених лісів, створять за попередніми розрахунками до десяти тисяч робочих місць, а додаткові надходження до бюджетів всіх рівнів складуть до п'ятисот мільйонів гривень на рік. У Рівному вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів. Це вже двадцять восьма річниця виведення радянських військ із Афганістану. Традиційно у день вшанування учасників бойових дій на території інших держав до пам'ятного знака поклали квіти, загиблих у боях вшанували хвилиною мовчання, священники відправили панахиду. Подробиці далі. Колона від будинку офіцерів рушила до пам'ятника загиблим у локальних війнах. Сотні людей, хто у формі, хто у цивільному, з квітами у руках. Всі вони прийшли вшанувати воїнів-інтернаціоналістів. Нагадаємо, що через афганську війну пройшло понад півтори сотні тисяч українських хлопців. Майже чотири тисячі з них були мобілізовані із Рівненщини.
Найперше хочу подякувати за запрошення бути разом з вами у цей день. Маючи на таку нагоду, хочу приєднатись до щирих слів співчуття близьким, родинам, друзям тих, чиї портрети зараз отут в першому ряду. Хочу засвідчити свою повагу до тих, Хто чесно виконував визначений на той час громадянський обов'язок.
Сьогодні у день релігійного свята Стрітення, звичайно, ми хочемо низько схилити голову перед пам'яттю загиблих воїнів-афганців, воїнів, які воювали в інших країнах у військових конфліктах. Ми хочемо підтримати і морально, і, можливо, і матеріально тих воїнів, які сьогодні живуть поруч з нами. Побажати всім присутнім міцного здоров'я, оптимізму.
Наразі у Рівному налічується приблизно тисяча афганців. Для деяких з них війна не закінчилась. Чимало воїнів-інтернаціоналістів нині боронять кордони нашої держави на Сході. Голова Рівненської міської організації Української спілки воїнів-афганців Сергій Зінич зазначає, варто пам'ятати про подвиг людей, які загинули, але й не потрібно зараз забувати про потреби та проблеми тих, хто живий.
Є спроби розділити на правильних і неправильних учасників бойових дій. Ніби теперішні учасники бойових дій не такі, як і ті учасники, які були в Афганістані. От що було зроблено із сім'ями загиблих, бо сім'ї загиблих в Афганістані от, пільгу на комунальні послуги мають тільки тоді, коли у них пенсія менше дві тисячі двісті сорок, от, а сім'ї загиблих в АТО цим, такою цифрою не обмежені.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин. У Рівному рішенням виконкому змінено тарифи на послуги, які надаються житлово-комунальними підприємствами «Західне», «Галицьке», «Покровське», «Сонячне», «Перспективне». Мова йде про поточне утримання будинків та прибудинкових територій. Також, аби вас не здивували платіжки ЖЕКу, з повним текстом рішення можна ознайомитись на офіційному сайті Рівненської міської ради та її виконавчого комітету в рубриці «Рішення виконкому». Воно набуде чинності з першого березня. Майбутніх чемпіонів треба виховувати з пелюшок, так вважають учасники чемпіонату з плавання для немовлят. У Рівному вже вдруге відбулись всеукраїнські змагання під назвою «Діти води дві тисячі сімнадцять». Маленькі спортсмени віком від трьох місяців демонстрували свою вправність у плаванні. Аби все було по-чесному, за чемпіонатом слідкувало професійне журі. Отож, як змагались немовлята, дивіться далі у сюжеті. Вікторія – одна з наймолодших учасниць змагань, їй чотири з половиною місяці. У такому юному віці вона не просто освоює плавання, а навчила цьому свою маму.
Мама взагалі не вміла не пірнати, не плавати, але мусила навчитися, щоб навчити свою дитинку, щоб був приклад від мами, що мама теж щось робить, а не просто заставляє це робити дитину.
Близько вісімдесяти учасників віком від трьох місяців до півтора року змагаються за першість з плавання. У Рівному вже вдруге стартував всеукраїнський чемпіонат для спортсменів-немовлят під назвою «Діти води дві тисячі сімнадцять». До змагань батьки і юні плавці поставились відповідально, ретельно готувалися, кажуть тренери. Тому важливий не лише остаточний результат майбутніх чемпіонів, але й користь, яку діти отримують в процесі підготовки.
Займатися грудничковим плаванням потрібно, тому що це величезна користь для дитини і для батьків. Таку користь, як приносить плавання, принести не може нічого, тому що це загартування, це витривалість, це дисципліна, це розвиток фізичний, емоційний, інтелектуальний. Ми вирощуємо майбутніх чемпіонів, майбутніх науковців, майбутніх спортсменів. Ми вирощуємо нову націю і ми починаємо робити це з народження.
Батьків переповнює не лише любов до малечі, але й азарт. Свій рекорд – двадцять дві секунди під водою встановила Зінаїда та її син Семен.
Самое-самое наше сильное достижение в этой жизни. Он счастлив, и мама счастлива, это самое главное.
Батьки кажуть, задоволені не лише спортивними результатами своїх чад, але й користю від вправ у воді.
Я почала плавати через те, щоб укріпити імунітет і серцево-судинну систему. І найголовніше – це, звичайно, розвиток мозку. Бо коли дитина затримує повітря, то розвивається в першу чергу мозок.
Змагалися малюки у п'яти категоріях, серед яких визначили улюбленця публіки, заплив на найдовшу дистанцію, найдовше перебування під водою, дует батьків з дитиною і самостійне плавання. Переможців обирало журі, до складу якого входять провідні чемпіони з плавання. Організатори ж кажуть, змагання й надалі проводитимуть як традиційні, а вже наступного року планують запросити учасників з Європи, адже навіть там дивуються методикам і здобуткам наших маленьких спортсменів. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. На Рівненщині проведуть фестиваль сала. Вже цієї неділі, дев'ятнадцятого лютого, у місті Вараш смакуватимуть улюбленим продуктом українців зможуть всі бажаючі. Фестиваль «Смачніше за сало, тільки сало» стартує о дванадцятій годині. На ньому підприємці з Вараша та всієї області продаватимуть сало і хліб до нього, м'ясні вироби, соління. Організатори кажуть, такий фестиваль у Вараші вперше. У Рівне завітав гурт «Без обмежень». Прихильникам музиканти презентували свій новий альбом, який носить назву «П'ять хвилин». Артисти потішили слухачів не лише новими композиціями, а й добре відомими піснями. На концерті побували і наші журналісти.
Рівне стало початком великої справи. Так само із нашого міста розпочався всеукраїнський тур гурту «Без обмежень» на підтримку вже третього офіційного альбому під назвою «П'ять хвилин».
Мені подобається гарне місто, гарні чарівні люди.
<laughs> От, тому ну, радію від того, що ми починаємо тур саме з міста Рівного.
Їхнє дітище «П'ять хвилин» суттєво відрізняється від попередніх альбомів, оскільки цього разу музика набула трохи електронного звучання. Музиканти розповідають, намагалися зробити свій третій альбом цікавим, новим та не схожим на інші.
В попередніх альбомах ми не занадто сильно задумувалися над якимсь саундом і пошуком якогось там своєрідного саунду або саунду, який буде відрізнятися. В цьому альбомі нам допоміг Артур, за що йому величезне дякую. Ем, тексти альбому, так як і до цього, наповнені змістом, наповнені сенсом. Частина тих текстів пережита мною особисто, частина – це якісь роздуми.
Гурт «Без обмежень» було засновано ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Однак найбільшої популярності група здобула після участі у телешоу «Ікс-фактор». Музиканти розповідають, назва гурту свідчить про те, що у творчості для них немає жодних рамок.
На рахунок обмежень ми всі е, досить, мені здається, адекватні люди і живемо тими правилами і тими, тими обмеженнями, якими, якими живуть всі законослухняні громадяни України. Тому в е, життєвому і в е, такому моральному плані в нас стільки ж обмежень, як і у всіх інших. А от в музичному ми намагаємося давати собі волю.
Музиканти виконують пісні про кохання, мрії, життєві цінності, події в країні, людські сподівання та розчарування. І своїми прихильниками вони хочуть бути щирими, відвертими і такими, як вони є. У рамках туру гурт «Без обмежень» планує відвідати понад два десятка міст України. Зокрема, у Рівному хлопці зуміли зробити справжній фурор, оскільки після кожної виконаної пісні, нової чи старої, вщент заповнений зал вибухав оплесками. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Сьогодні віряни відзначають Стрітення, святкують його в пам'ять про те, як свята Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на сороковий день після його народження. Урочисто відзначати його почали з кінця п'ятого століття. В народі вважають, що на Стрітення зима зустрічається з весною. У цей день співаються пісні замовлення на тепло та добре літо, відбувається гадання. Період від стрітення до Благовіщення вважають біологічною межею зимоборства. З часом освячення вогню на стрітення трансформувалося з прийняттям християнства, освячення свічок, які називали громничними. Робили це у церкві після освячення води, там же їх запалювали і несли додому.
Наразі це всі новини. Бажаємо, щоб у день стрітення весна обов'язково перемогла зиму. Слідкуйте за нашими випусками новин щогодини. Побачимось!